Кажуть, четверг рибний день. Але не для таксі. Ну, принаймні для мене. Зазвичай я по четвергам не працюю. Сьогодні вирішив попрацювати, не вдалося. <laughs> Друзі, всім привіт! На годиннику 12. Я вже їду додому, напрацювався. Виїхав о 10. Бажання працювати, ну, не було. Ну, я по четвергам раніше працював, потім вирішив, що, ну, не слід. Ну, закази не ті, робота не та. Все бісить, пробки бісять. Ну, зараз окружна стоїть. Скільки живу в Києві, стільки пам'ятаю. Завжди тут ремонт, завжди ремонт. Ну, бісить. Не ж не можна, ну, зробити раз там і назавжди. Все зробили. Знову потім, знову потім. Коротше, ладно, не о цьому. Коротше, виконав я три замовлення по ланцюгу Уклон на загальну суму 560 гривень. Крайнім замовленням попав я на Чапаєвку на авторинок. Простояв там з півгодини. Поняв, що либо за свой счет оттуда выезжать, либо включать там обычный X по Uber, по болту обычный болт. Включив обычный болт, прилетіло замовлення. Подався, телефонує. Ти не там стоїш, ти не то, ти не сьо. Коротше, наблизив мене до того, щоб я <laughs> їхав все-таки додому. Їду додому. Коротше, попрацював я 2 години, проїхав 35 кілометрів. Яке 35? Мені ще кілометрів 15 додому їхати. 50. 50 кілометрів це гривень 170 на газ. Ну, округлим 200. 400 лишається. Якраз на пивко. А вам вдалого робочого дня. До зустрічі в ефірі.